Володі таке питання. Видавництво саме по собі дороге? Це від, від нього задаю питання, тому що Володя планує випустити свою книжку.
Я, я, дивіться,
Ну, а якщо Володя добрий письменник, то йому не треба думати про те, чи дорога ця річ, бо видавництво, якщо воно фахове, воно його продасть і на цьому заробить. Але, в принципі, це дорога річ.
тільки не Володя, так? Я то знаю, я читав. Я, я читав і звертався. Я приходжу і кажу, я хочу книжку. Вони кажуть, прекрасно. А що у вас є? Ага, є, добре. Ну, дивіться, е, якщо книжка буде коштувати сто гривень, то е, десять гривень твоїх, дев'яносто наших.
Ну, та, але...
Я кажу, дякую, до побачення.
Дивися, в ці їхні дев'яносто гривень, в дев'яносто гривень входить редактор,
І підписав контракт.
Угу.
коректор, верстальник, дизайнер, менеджер з продажів, піарник, друк,
Дивіться, я вам зараз скажу. Дивіться.
Кульок.
Е, дивіться, редактор три гривні сторінка.
кульок.
Е, ну, сто сторінок, е, е, скільки?
триста гривень.
триста гривень. Е, тепер е, е, коректор.
Коректор, дизайнер, верстальник.
Та, та, і, і, ще, і ще десь зо дві тисячі. Е, за що дев'яносто?
Відсотки.
Ну, є ще сам друк, ну, папір.
Ну як, за що?
Ну, оце взяти, надрукувати.
Ну, він купить папір.
Ну, наприклад, я куплю їм папір.
В нього є папір.
А чотири.
Я папір, я куплю там е, тисячу...
Ні, ну то так гешефт не робиться.
А що, а можна тако без видавництва видати книжку?
Можна.
Правда?
А вона не продасться.
Ні, ну, от е- Маркусу вдалося, комусь не вдається,
Чому? Чому?
Ну, в Маркуса вже шістдесят сім тисяч книжок надрукованих.
ну. Та, але в нього до того було ім'я, він був відомим блогером.
Е, що дуже заперечує Кокотюха.
На, на відміну від мене.
От, а...
Ти відомий блогер.
Ну, якщо я, наприклад, продам тисячу книжок,
Ні, від... Та.
По десять гривень книжки.
то там, по, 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 двісті, по двісті п'ятдесят, наприклад, по двісті п'ятдесят гривень книжка, ну, наприклад.
По двісті п'ятдесят хоче продавати. Хоче заробити зразу.
Ну, треба, треба спочатку туди вкласти, а потім продавати. Тобто тут є ще питання того, що ви вкладаєте свої гроші, чи хтось вкладає свої гроші.
Я, наприклад.
Вот, ну тоді колись ви, можливо, їх відіб'єте.
Ні, так Владя в такому віці, що у нього ще до сих пір гроші на книжці, розумієш?
У мене там багато, там пару, пару тисяч.
Ну, це якось їх зняти, я не знаю.
Ні, а насправді, типу,
Ну, ясно, я так розумію, що книжка – це модно. Модно ходити в магазини, купляти книжки.